Вітаю, пані та панове. І перед нами початок дуже специфічної, скажімо так, теми. Це Passive Voice, пасивний стан дієслова. В нас він теж існує. В англійській мові Passive Voice набагато більш популярний, ніж у нас. Що це таке, з чим його їдять? Ну, і якщо ми візьмемо як приклад ось таку конструкцію: They built a house. Вони збудували будинок. Що ми маємо в нашому реченні? Як в будь-якому нормальному реченні, в нас є підмет they, це той, хто робить дію. Далі в нас дія, ну, власне, головне дієслово built. Тут минулий час, ну, час може бути який завгодно, це не важливо. Ну, добре, напишемо, що це past simple, хай буде, але це зараз не так важливо. Ну і далі в нас щось. На що переходить дія? Ну, себто збудували що? Збудували будинок. Могли збудувати майстерню, гараж, склад, але збудували будинок. Тепер, якщо в мене ситуація, коли я не знаю, хто робив дію, хто будував цей будинок, або не хочу вказувати, хто будував будинок. Ну, буває. Приміром, я не знаю. І мені хочеться сказати щось таке, що будинок було збудовано в такому-то році. Або будинок будували впродовж 10 років. Або ще щось таке. Коротше кажучи, я не хочу вказувати, хто саме це робив. І, власне, коли я не хочу вказувати, хто саме робив, але при цьому хочу повноцінне речення, мені доведеться будувати його в пасиві. Як це виглядає? Я, по-перше, в своєму реченні маю знайти додаток. Це дуже важливо. Якщо немає додатка, пасива не буде, тому passive буває далеко не з кожним дієсловом. Тут все залежить від дієслова. Build у мене має додаток, оце object. Додаток – це завжди предмет, над яким робиться дія. Ну, відповідно, цей предмет і буде в мене головним словом. Фактично, він у мене перебере на себе функцію підмета. A house. Тепер це мій підмет. Далі, що відбудеться з головною дією? Я не можу її просто взяти і переписати так, як вона тут є, тому що воно в активі. В пасиві дія буде виглядати трошки інакше. Оскільки в мене минулий час, я маю зробити ось такий фортель. Треба was built. Ну і, приміром, я ще якісь слова сюди поставлю, щоб воно було більш-менш якесь осмислене. Ну, скажімо, in 2008. Я могла би цього не робити, але мені просто так хочеться, щоб речення було красивіше. Зауважимо, що they у нас з речення вилітає. Його немає. Ми не хочемо вказувати, хто саме збудував будинок. І, відповідно, перекладається воно приблизно так. Будинок, уже головне слово в нас будинок, про нього йдеться, збудовано і далі у 2008 році. Ну, оце in 2008 могло не бути взагалі. Це optional. Ось так працює Passive Voice. Себто passive мені потрібно тоді, Коли мені не важливо або невідомо, хто робив дію. Але при цьому відомо, над чим дія робилася або над ким. Тобто загальна схема в мене завжди буде така. В мене буде підмет або subject, як завгодно. Але при цьому специфіка цього підмета буде в тім, що він сам по собі нічого не робить. Це не властиво для підмета, тому що ми звикли, що підмет – це завжди те слово, яке робить основну дію. І так воно і було, поки в нас був актив. Але в пасиві підмет нічого не робить. Над ним робиться дія. Далі після підмета у нас буде не менш специфічний присудок. Як він утворюється? Він утворюється завжди в один і той самий спосіб. Нам потрібна якась модифікація слова «бути». Він може бути у всіх часах, цей be. До речі, як be він теж може існувати, але це буде інфінітив, про це трохи згодом. І далі в нас буде так званий V3, себто третя колонка таблиці неправильних дієслів або дієслово з закінченням «id», якщо воно правильне. Саме третя колонка, а не друга. Далі в нас можуть бути ще якісь слова, в принципі, які завгодно. Тут може бути час дії, місце дії, спосіб дії, ще там що-небудь, не суть. Пізніше ми дізнаємося, що насправді того, хто робить дію, можна не викидати з речення, можна його навіть залишити, але про це буде трохи згодом. Тепер виникає питання, для чого всі ці складності? Навіщо мені цей Passive Voice взагалі потрібен? Можна все говорити в активі, і все буде добре. Справа в тому, що так і є. Насправді Passive Voice є досить формальним і зазвичай в розмовній мові його ну рідко можна зустріти. Але бувають ситуації, коли без нього ну ніяк. Загальне правило таке. Passive Voice вживається тоді, коли нам невідомо, хто робив дію або робить. Тобто в нас фактично нема підмета. Або ми хочемо привернути увагу не до того, хто робить дію, він не такий важливий. Ми хочемо привернути увагу до об'єкта дії, тобто до того предмета або людини, над якою або над яким дія робиться. Ось це таке загальне правило пасиву. Себто пасив зовсім не обов'язково вживати в кожному реченні. Якщо ми глянемо на наше речення, де в нас об'єкт дії, ось у нас об'єкт дії house. Оце і є наш об'єкт. Ось об'єкт у нас став головним словом. Чому? Ну ми хочемо так, ми хочемо звернути увагу на будинок. Нам не важливо, хто його будував. Важливо, що його збудували в 2008 році. Важливо, що його збудували на площі. Важливо, що його взагалі збудували. І не більше того, а яка різниця, хто там його будував, скільки людей там працювало і так далі. Кому це взагалі цікаво. Ось це так в загальному про Passive Voice. Ясне діло, що тут далеко не все. Passive Voice може бути не в усіх часах, які нам відомі. Нам відомі 16 часів активного стану. То так от Passive Voice не буває у всіх 16, це радісна новина, в нього трошки менше часів. Далі Passive Voice може бути з модальними дієсловами, само собою, він може бути в умовах, він може бути де завгодно. Про це буде згодом, я обов'язково зроблю ще вправи.
Щоб, як то кажуть, проілюструвати, що воно таке і як їм нормально користуватися. Посилання на скріншот в описі відео, посилання на плейліст по Passive Voice також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.